Презентуємо виставку, але ми наважилися зробити крок, який, ну, можливо, ми здійснюємо вперше серед всіх музеїв України. Отже, ми представляємо вам оновлену постійну експозицію музею, яка стосується двадцятого століття. Ви розумієте, що століття не так давно закінчилося, і тому в такому обсязі і в такому, такій якості двадцяте століття в нашому музеї ще ніхто не бачив. Але в рамках нашої експозиції двадцятого століття особливе значення, особливу увагу ми приділяємо саме цим трьом залам, де ми знаходимося. І чому це так, і про це докладніше, звичайно, розкаже куратор цієї виставки, куратор цього проєкту і взагалі завідувач відділу мистецтва двадцятого-двадцять першого століття пані Оксана Баршєва.
Дякую. Я також вас вітаю на відкритті нашого глобального, можна сказати, проєкту за своїм значенням, тому що справді у нас відкривається проєкт такого поколіннєвого значення, тому що постійна експозиція двадцятого століття так вийшло, як і в цілому постійна експозиція музею у нас змінюється кожні двадцять років. І от ви якраз присутні саме при такому моменті, коли ми знову переглянули ту експозицію двадцятого століття, бачення двадцятого століття, яке було вибудовано на початку дев'яностих років. Ми пропонуємо вам погляд з дві тисячі тринадцятого. І особливе значення, дійсно, в контексті цієї експозиції мають ці три виставкових зали. Якщо то постійна експозиція, то це тимчасова експозиція, як ви розумієте, і це, ці, саме ця виставка, вона відрізняється від постійної експозиції тим, що ми спробували вибудувати наше бачення розвитку сучасного мистецтва. Взагалі те, що пов'язано в мистецтві з відчуттям сучасності, з переживанням сучасності, і охоплює, як уже з назви зрозуміло, цей період з шістдесятих по двохтисячні роки. Я звертаю вашу увагу на те, що всі твори, які тут представлені, ну, зрозуміло, з постійної експозиції, але на виставці також, це наша колекція, музейна колекція, яка відображає, скажімо так, наші пошуки, наші дослідження, наші шляхи поповнення колекції. І дуже важливою тут є саме ця частина, цей зал, в якому ми з вами знаходимося, тому що це якраз актуальне мистецтво, те мистецтво, яке ми стали збирати програмно, стратегічно не так давно, де ви бачите, крім фотографій, живопису, об'єктів, ви бачите ще і медіапроекти. Медіапроекти – це перш за все відеодокументація перформансів, які безпосередньо пов'язані з музеєм, Які відбувалися в десятому і дванадцятому роках. Тобто це не просто, так би мовити, те, що ми б хотіли мати в колекції, це те, що працювало з нашим контекстом, з нашим простором, з нашою історією і з пам'яттю, власне, а ми саме з нею працюємо. І, звичайно, в центрі всієї цієї експозиції знаходиться медіапроект Івана Світличного чотирнадцять нуль шість тринадцять, який спеціально знятий для цієї виставки і який є такою своєрідною, ну я не скажу фінальною точкою, а скажімо, таким, ну, посилом у майбутнє, тому що якраз це наша ідея, ідея нашої колекції, ідея взагалі нашої музейної, музейної роботи в цілому, в тому, що музей є відкритою структурою і його колекція представляє собою таку класику, яка вічно оновлюється. Тому це, можна сказати, от якраз це небо над музеєм зняте з даху нашого музею і є таким відсилом у майбутнє. Я думаю, що про проект, да, потім вже. Я тільки кілька слів хотіла сказати, що от якраз медіальна частина, вона, звісно, не могла б відбутися без тісної співпраці з Samsung, з компанією Samsung, з, і завдяки їхньому дуже уважному ставленню до наших вимог також і до експозиції, і до того, як має бути представлено мистецтво. Тобто я вдячна за співпрацю, за те, що все це відбулося.
І отже, тепер, оскільки прозвучало сакральне слово чотирнадцять нуль шість двадцять тринадцять, то я з задоволенням представляю вам пана Івана Світличного, художника і автора цього спеціального проекту.
Очень важным в этом проекте является его временная синхронизация с реальными, с реальным днем, физическая длительность его двадцать четыре часа и смысл, сюжетно-смысловая длительность год. Суть проекта заключается в том, чтобы посредством видео перенести сюжетный ряд вне, в пространство, которое лежит вне видео. И, ну, наверное, собственно, <laughs> все. Вот. И, и, конечно, технологии, которые использовались, позволяют это сделать. То есть те форматы, которые появились сейчас, Те, то оборудование, которое поддерживает это сейчас, то есть это такое своеобразное окно в будущее. <laughs> Вот.
Ну і взагалі ви розумієте, що все, що хотів сказати художник, він сказав своїм твором. Ну і, звичайно, ви вже зрозуміли, що такий масштабний проєкт з залученням таких спеціальних технологій не міг би відбутися від серйо-, без серйозної підтримки партнерів. І е, тут з нами попрацювали і наш освітній про-, е, партнер Steadily Art Foundation, і наш видавничий партнер, видавничо-продюсерський центр ХАС, і, звичайно, у нас з'явився абсолютно інноваційний партнер, інноваційний партнер виставки компанія Samsung Electronics Україна. І е, слово е, зараз я надаю мар-, маркетинг-менеджеру е, компанії Samsung Electronics Україна пану Анатолію Якимцю.
Добрый день, уважаемые дамы и господа. Большое спасибо, что вы проявили интерес к сегодняшней выставке. Для компании Samsung Electronics Украина поддержка современного искусства является одним из ключевых направлений в области социальной и корпоративной ответственности. Являясь инновационным партнером выставки современного украинского искусства, а также Национального художественного музея Украины, мы как компания вносим наш вклад в развитие, поддержку и популяризацию искусства в нашей стране. Также хочется отметить, что благодаря инновационным продуктам компании Samsung, с одной стороны, художники могут осуществлять свои самые смелые творческие замыслы. С другой же стороны, это делает искусство более доступным для широких общественных масс. Так, сегодня, благодаря инновационному продукту Ultra High Definition телевизор, телевизор, компания, он стал ключевым моментом в видеопроекте Ивана Светличного и позволяет полностью зрителям окунуться в происходящее на экране. Это стало возможным благодаря не только одному из самых больших экранов на территории Украины восемьдесят пять дюймов, но и благодаря тому, что этот телевизор поддерживает разрешение Ultra High Definition. Это означает, что его разрешающая способность в четыре раза выше, чем Full эйч ди, то, что вы видите на экранах обычных телевизоров. Благодаря этому достигается непревзойденная яркость, качество и четкость изображения этого телевизора. Я еще раз хочу поблагодарить наших партнеров, Ивана, а также всех вас, что, что вы смогли сделать это мероприятие возможным. Спасибо.
І ми вам безмежно вдячні. І тепер, ну, власне, форма прес-брифінгу, тобто короткої зустрічі, е, е, закінчила, але тепер ми пропонуємо вам переглянути цю виставку і не просто самостійно, а е, з куратором, тобто це особливо і неповторно. І е, пані Оксана Баршинова проведе для вас цю екскурсію.
Якщо у вас будуть запитання, то ви зможете їх поставити, але враховуйте, що о шостій годині ми всіх вас запрошуємо на урочисте відкриття виставки, яке завершиться, звісно,